Мені, звісно, дуже приємно, що відкриття якраз для нас цього турніру зі збірної Німеччини з чинними чемпіонами світу. Тому особисто для мене цей матч дуже цікавий, дуже багато друзів, з якими я виступав за Баварію, дійсно виступав на протязі там багатьох сезонів. Тому для нашої збірної там ця гра також є ключовою, як для любої збірної, яка грає в нашій групі, тому що у нас група дуже сильна. Ну, дуже, дуже добре грають, вони також грають в обороні, дуже добре грають в швидкісний футбол, на контратаках дуже добре грають, дуже високий рівень виконавців, тому я думаю, збірна Німеччини достойний супротивник і, мабуть, один із фаворитів. Те, що для нас завдання стоїть виходу з групи, це, я думаю, і так зрозуміло, тому що вже грали на Євро і з групи не вийшли. А зараз, я думаю, завдання номер один – це вийти з групи. І, звісно, з такими суперниками, які знаходяться в нашій групі, це зробити непросто. Але це під силу нашій збірній. І у нас є все для того, щоб дати достойний бій збірній Німеччині. Але кожен з нас має тримати в собі таку мрію виграти чемпіонат Європи. Хоч навіть це неможливо про це навіть думати, чи комусь буде здаватися, що це взагалі щось таке, знаєте, фантастичне. Але в думках ми це маємо тримати. Тому, звісно, я вірю в те, що наша збірна може пройти дуже далеко і показати досить достойний футбол. І зараз Євро дві тисячі шістнадцять – це, звісно, для нашої країни це турнір такого об'єднання, коли вся країна живе матчами, живе вболіванням, живе підтримкою своєї національної збірної. Звісно, кожен з нас розуміє, що виступаючи за національну збірну, це зовсім інше, ніж те, що ти виступаєш за клуб. Підтримка шалена, відповідальність набагато вища, тому я думаю, що ми покажемо достойну гру.
Теперь нужно уже сосредоточиться на том, что, не на том, что мы наконец-то ой, попали в групповой этап. Теперь мы смотрим вперед, и цель наша выйти правильно с группы. И поэтому мы будем все усилия отдавать. И я же говорю, что сегодня можно со всеми играть командами, со всеми. То есть все научились, и противоядие есть для каждой команды, поверьте. Ну, <laughs> я лично верю в свою сборную и не хочу я говорить, что мы, ой, мы сто процентов выйдем с группы, но я верю в нее, и я вижу, что у нас потенциал огромный.